Хочеш масштабувати свій бізнес, але боїшся, що ти згориш ще до того, як отримаєш результат? Якщо тобі здається, що більше роботи, більше грошей, то саме це твоє упередження і може слугувати тому, що ти не масштабуєшся. Сьогодні я дам тобі три принципи, як йти до масштабування без вигорання. Привіт! Мене звуть Olena Stratievska, я бізнес-коуч по стандартах ICF, бізнес-тренер та діджитал-маркетолог. Сьогодні поговоримо, як масштабуватися так, щоб залишитися в балансі із собою. І так, перший принцип – це фокус на головному. Знаєш принцип Парето, так, що 20% твоїх зусиль приносять 80% твоїх результатів. Але більшість підприємців, вони втрачають багато часу на рутинні задачі, які не впливають на зріст від слова зовсім. Якщо ти хочеш масштабуватися, визначи для себе, які твої дії приносять найбільші результати у твоєму бізнесу. По-перше, подумай, які конкретно в твоєму бізнесі процеси впливають на прибуток. Якщо ти експерт, наприклад, і ти консультуєш клієнтів, і від тебе залежить цей прибуток, то не твоя задача редагувати макети в сторіс, розумієш? Зовсім. Визнач свою унікальну роль. Що ти робиш найкраще і що ти любиш робити, що тобі робити в кайф. Інше делегуємо. Проаналізуй прямо зараз, які твої справи забирають 90% твого часу і не приносять результату. Можливо, це якісь задачі, перевірка технічних якихось моментів в якомусь проєкті, можливо, це якісь нескінченні задачі по соцмережам, але то, що ти хочеш це робити, не говорить про те, що ти зможеш це зробити класно. Можливо, варто делегувати тій людині, яка зробить це дійсно круто. І любить, найголовніше, це робити. Масштабування починається не з хаотичного додавання нових завдань на день, а з чіткого визначення стратегії, яка працює. І другий принцип, він плавно витікає з попереднього: масштабуйся через людей, а не через своє перенавантаження. Багато підприємців вважають, що якщо вони будуть робити все самі, вони заощадять собі гроші, можливо, час. Вони бояться делегувати, вони не впевнені, що хтось зробить краще за них, вони впевнені в тому, що все, що вони роблять, вони можуть зробити краще за інших людей в своєму бізнесі. Але це лише гальмує розвиток, розумієш? Якщо ти постійно зайнятий операційною роботою і тобі не вистачає часу на стратегічні якісь рішення, значить, ти не масштабуєш бізнес, ти просто створюєш більше роботи для себе. Просто переглянь свої задачі, да, на день і подумай, що ти вже сьогодні можеш делегувати або автоматизувати. Що може за тебе зробити штучний інтелект? Що може за тебе зробити якась Маша Петрівна, як твій секретар, і так далі, і тому подібне. Наприклад, якщо ти багато часу витрачаєш на соцмережі, делегуй це SMM-менеджеру. Можливо, SMM-менеджер зробить це набагато краще за тебе. Перша людина в команді – це твоя інвестиція в твій вільний час, розумієш? Це твоя інвестиція в твої стратегічні рішення. І це твоя інвестиція, щоб ти зміг робити свою справу найкраще. Масштабування – це про збільшення впливу, а не про додавання собі зайвої роботи, розумієш? Наприклад, якщо ти експерт, ти можеш збирати групові якісь роботи, ти можеш збирати онлайн-курси, а не просто вести індивідуальні консультування. Просто ти можеш робити те ж саме за ті ж гроші або ж за той же час, але отримувати більше гроші. Я думаю, це зрозуміло. Якщо ти не почнеш і не навчишся делегувати частину задач, то ти назавжди залишишся заручником свого бізнесу. І принцип третій – енергія твоя важливіша за стратегію. Я хочу цим сказати, якщо ти працюєш без вихідних, якщо ти жертвуєш якимись особистими справами, особистим життям заради роботи, якщо ти відчуваєш втому, працюєш без відпочинку, то це все веде не до того, що твій бізнес росте, а до твого вигорання. Важливо пам'ятати, що твій стан і твоя енергія напряму впливає на твій бізнес. Ще раз, твій стан і твоя енергія напряму впливають на результати, на прибуток в твоєму бізнесі. Це дуже важливо запам'ятати і дуже важливо знаходити час на своє відновлення. Коли ти пристав, коли ти не можеш щось робити, коли ти вже відчуваєш, що ти на грані вигорання, сходи в парк, прийми душ, прийми ванну, сходи в спа, зроби щось, полеж на кроваті, зроби щось, що не відноситься до твого бізнесу, але відноситься до тебе як до особистості, до людини. Запитай себе, які задачі, які справи висасують твою енергію. Наприклад, якщо ти отримуєш задоволення від роботи з клієнтами, але ненавидиш технічні процеси, то варто делегувати останнє. Якщо ти вже зараз відчуваєш втому, то це сигнал не працювати більше, не збільшувати щось в своєму бізнесі, а просто зрозуміти, що ти можеш делегувати, або розставити інші пріоритети в бізнесі і відновитися. Масштабування без вигорання можливо лише тоді, коли ти сам в ресурсі. І це в ресурсі, це не просто коли ти відпочивший і коли ти можеш щось робити, а коли в тебе є стан, коли приходять гроші. Це стан потоку, це стан драйву, це стан енергії, що хочеться щось робити. Ти підіймаєшся зранку і тобі хочеться робити ті задачі, розумієш? І коли ти не лише оптимізуєш свої бізнес-процеси, а будеш слідкувати за своїм станом, тоді буде зберігатися енергія і мотивація твоя на твою власну справу. Я знаю, що може бути дуже важко балансувати між власним ресурсним станом і своїм бізнесом, тому я тобі приготувала ще один подарунок – це чек-лист кроків масштабування без вигорання. Заходь в чат-бот, в якому ти отримував повідомлення від мене, і там вже тебе чекає подарунок, цей чек-лист або гайд, називай як хочеш. І я думаю, я просто впевнена, що це буде найуспішніший для тебе рік, який ти будеш працювати в ресурсі, який ти будеш працювати в ресурсному своєму потоковому стані, і в тебе будуть найкращі результати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!